Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про материк Північна Америка. Він знаходиться у західній півкулі. Материк Північна Америка омивається трьома океанами – Північним Льодовитим, Тихим та Атлантичним. На території цього материка розташований найбільший острів у світі – Гренландія. Найбільші країни на материку – це США, Канада, Мексика. Найвища гора в Південній Америці – Деналі. Вона повністю вкрита снігом. Також тут знаходиться найбільший у світі каньйон. Першим населенням Північної Америки були індіанці. Вони жили у спеціальних хатинках, які називають вігвами. Дітки, пропоную на зображенні провести кордони між країнами Америки чорним фломастером, зеленим олівцем розмалюйте Канаду, жовтим – США, а блакитним – Мексику. Дітки, рослинний світ Північної Америки дуже цікавий та різноманітний, оскільки на материку є зона арктичної пустелі, там ростуть тільки мохи і лишайники. Також тут переважають хвойні ліси, у яких росте ялина, сосна, американська модрина. Такі ліси ще називають тайгою. Також на континенті є зона мішаних лісів. Тут ростуть такі рослини – дуб, береза, клен, каштан, ясен. Тваринний світ Північної Америки також дуже різноманітний. На острові Гренландія мешкає білий ведмідь, біла сова, пінгвін, песець, морж. На іншій території континенту проживають такі тварини – броненосець, рись, скунс, єнот, вівцебик. Дуже цікаво, що люди, які живуть на цьому материку, тримають скунсів у себе вдома, як ми тримаємо котів або собак. Дітки, пропоную допомогти тваринам дістатись до своїх домівок, провівши їм дорогу простим олівцем. Тепер пропоную помандрувати до Південної Америки. Південна Америка – четвертий за площею континент світу, омивається водами Тихого та Атлантичного океанів. Уздовж узбережжя Тихого океану континент обрамляють Анди.
Найдовша гірська система світу. В Андах бере початок найдовша річка світу – Амазонка. Береги Амазонки вкривають дощові ліси. Також у Південній Америці розташовується одне з найбільших високогірних озер на землі – Тітікака. Окрім того, цікавою водоймою Південної Америки є Колумбійська річка Каньо Крісталес, яка вважається однією з найяскравіших і найцікавіших і незвичайних у всьому світі. Унікальність їй додає велика кількість різнокольорових водоростей. Вони наповнюють водойму дивовижними відтінками. Водночас саме у Південній Америці розташована найбільш суха місцевість у світі – пустеля Атакама. У деяких частинах пустелі навіть ніколи не буває краплі дощу. Повітря над цією пустелею є настільки сухим, що тут ніколи не буває хмарно. У Південній Америці є дуже багато лісів, які називають джунглями. У джунглях ростуть пальми, фікуси, кавове дерево, каучукове дерево, шоколадне дерево, папороть. Із кавового дерева збирають плоди, зерна, які пізніше обжарюють, перемелюють і готують всім відому каву. З плодів шоколадного дерева, які називають какао, роблять шоколад, а з нього багато смаколиків. Каучукове дерево виділяє багато білого соку, пізніше він застигає і стає сировиною для виготовлення різноманітної резини. В Південній Америці живуть дуже цікаві тварини – лінивець, мурахоїд, ягуар, пума, альпака. Найменша пташка в світі – колібрі, найбільша папуга – ара, найдовша змія у світі – анаконда. В річці Амазонка плавають крокодили, піран'ї, які є дуже небезпечними рибами. Вони мають гострі зуби, якими можуть прокусити навіть бика. Дітки, наостанок пропоную виготовити головний убір індіанця, дотримуючись інструкції. Для роботи нам знадобиться заготовка для головного убору, картон, ножиці, клей та нитка. Вирізаємо всі елементи з заготовки. Основу головного убора приклеюємо на картон та вирізаємо. До основи приклеюємо пір'їнки.
Та ниточки. Отже, дітки, про які два материка ми сьогодні з вами говорили? Як називається найбільший острів на землі? На якому континенті він розташований? Які рослини ростуть у Північній Америці? Які тварини мешкають у Південній Америці? Який континент вам більше подобається? А наше заняття закінчилося. До побачення!